Привіт, мене звати Олена, я вітаю вас на каналі Простір Любові. Для тих, хто вперше, розкажу, що мій канал – це про мотивацію на затишок, на прибирання. Тут будуть надихаючі та якісь розвиваючі відео, розмовні відео. Моя мета, щоб ви змогли створити простір любові як у ваших серцях, так і у ваших домівках. Кому заходить така тема, прошу підписатися на мій канал. Тих, хто дивиться його регулярно без підписки, теж я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, будете ставити вподобайки тим відео, які вам заходять і подобаються, ділитися ними. Обов'язково пишіть підтримуючі коментарі, це дуже важливо для розвитку каналу і для того, щоб його побачило якомога більше людей. А зараз хочу поділитися своєю новою книжкою, яку я отримала кілька тижнів тому, почала читати. Взагалі я дуже люблю автора Мирослава Дочинця і хочу вам зачитати один уривок. Дай собі спокій, це всього-навсього могло б бути гірше. У Федорця цілі жмути фраз, замашних, запашних, пронизливих і проникливих. Я їх ретельно записую до товстого зошита і колись опублікую. Але є серед них три, які треба згадати осібно. Вони на всі прикрі випадки життя. Коли здохло в них порося, дружина побивалася аж до плачу. А Федорцю лише зронив: «Дай собі спокій, це всього-навсього порося. Порося, але мало вже 50 кілограмів. Могло б бути гірше. Як іще гірше? Могло мати 150. А коли один крутій пообіцяв їм привезти за добру ціну шифер на хлів і пропав разом із грошима, дружина заходилася жалем і прокльонами, а Федорцю лише зітхнув: «Дай собі спокій, це всього-навсього лише гроші. Гроші, але 30 тисяч. Могло бути гірше – 130. Коли Федорцю зліг із сердечним приступом, домашні геть упали духом, а він давав розпорядження. Якщо вмру до полудня, попросіть дяка, щоб він замість мене задзвонив на вечірню. Якщо відійду ввечері, то най замість мене задзвонить на утренню. І боронь Боже витягнути на поминки корчагу закопаної сливовиці. Я її на весілля онучки бережу. І не спробуйте пустити на труну дубові дошки, то сушаться у стайні. Що сушаться у стайні, вони призначені для нової хвіртки. Ти так легко про це говориш? А що? Це ж усього-навсього лише смерть, не гірше. Що може бути гірше за смерть рідної людини, тату? Гірше, якби я був Мафусаїлом і мусив прожити 969 років. Тоді мені довелося б ховати всіх своїх рідних.
У мене сьогодні субота, і я запланувала собі почистити акваріум. Сьогодні він буде чиститись так не дуже глибоко, не генерально. У мене в планах тільки почистити скло від нальоту, також помити фільтр. До речі, ну, хто мене дивиться вперше, у нас в будинку взагалі немає телевізора вже, мабуть, більше 4 років, і вже 10 років, як я його взагалі не дивлюся. І у нас якраз функцію телевізора, такого живого телевізора, який розслабляє, на який можна медитувати, якраз виконує наш акваріум. Тому, щоб на нього було приємно дивитись, я намагаюсь там підтримувати чистоту. Це по-перше. По-друге, в нас вітальня розташована якраз у південно-східному секторі, і по феншую тут якраз зона грошей. І тут дуже сприятливо якраз тримати акваріум з рибками, і, звісно, щоб гроші до вас <laughs> хотіли приходити, то він має бути чистим, ну, як, в принципі, і весь дім, і ця кімната. А тут я вже почистила скло губкою для скла, але мені результат не кругом сподобався, тому я взяла ще стару зубну щітку і ті моменти, де ця губка не дотерла, я вирішила ще щіткою домити. Фон акваріума час від часу відклеюється, і тоді малюнок гірше видно, тому я його раз на кілька днів переклеюю заново і клею просто на воду. До речі, я дуже люблю такі природні об'єкти вдома. Це акваріум, стихія води із рибками живими, з рослинками. Ну, у мене хоч і пластик, але все одно це дуже гарно виглядає. І також стихія вогню – це камін або, як у нас, груба. Ну, у нас грубо, в принципі, коли дверка закрита, не видно вогню, але можна подивитися, але навіть саме тріскотіння, воно дуже і дуже класне. І тут я вже показую результат проробленої роботи. Скло чисте, все видно, мені подобається.
Тут ми з вами вже переміщаємося на кухню. Я ходила до магазину, купила цукру, бо він в мене скінчився. І, як зазвичай, я пересипаю його в контейнер. До речі, ця така заморочка в мене з'явилася доволі недавно, коли я замінила меблі в кухні. Мені захотілося, щоб все було гарно і естетично. Я купила контейнери і все тепер пересипаю. Також я нарешті дочекалася нову каву. І в мене поличка ця, що в кадрі, із баночками, там в мене чай, кава, цикорій. Я її робила своїми руками, залишу під відео посилання на відео майстер-класи, можливо, вас зацікавить ці баночки робити дуже нескладно, але, на мій погляд, вони зручні і гарні. До речі, кава дуже сильно пахла, і тільки тому, що вже була четверта вечора, я не зважилася її пробувати, бо в мене і так проблеми із засипанням. Тому пізніше поділюся, як вона мені. А далі я вже пересипаю таким самим чином борошно в контейнер, і я вирішила приготувати швидку піцу. У нас було небагато часу, десь хвилин 20 на неї вистачає. Загалом це така піца на соді і на сковорідці. Тісто абсолютно просте, яке придумаєте. Я туди поклала одне яйце, стількись там ложок, мабуть, 4 столових борошна. Взагалі її краще, мабуть, робити на кефірі, але в мене була домашня сметана, яка вже стояла днів 4, і вона тільки в тісто годилась, тому я поклала сметану. До речі, потім буде видно, я трошки пожалкувала, тому що тісто було наскільки пухке, що мені незручно було перевернути цей корж в сковорідці, а так воно дуже смачне на сметані. Отож, я зробила тісто і поставила його, щоб воно кілька хвилин постояло, щоб сода вступила в реакцію із сметаною, хоча можна, в принципі, його одразу на сковорідку, якщо ви поспішаєте, і готую начинку. Оскільки ми вже 4 роки не вживаємо м'яса, то я взяла, в мене залишилися там гриби-зонтики, уже смажені, і якось дитина в мене їх їсти не хотіла, і, в общем, я вирішила їх додати як начинку у піцу. Також я взяла ще маслини і майонез, і в мене там був кусочок болгарського перчика.
Ну і, звичайно, сир твердий. Ви можете класти абсолютно все, що ви любите, що у вас є в холодильнику, як в звичайну піцу. А далі на розігріту сковорідку ми додаємо олію і викладаємо тісто. До речі, якщо ви поспішаєте, то якраз після того, як виклали тісто, в цей момент ви можете займатися начинкою. Раніше я досить часто робила такі піци на сковорідці, бо вони готуються дуже швидко після того, як нижня частина піци підрум'яниться, її потрібно коржа перевернути на другу сторону, потім розкласти начинку, посипати сиром, зеленню, якщо ви хочете, накрити кришкою і дати ще постоять кілька хвилин. А це саме той момент, коли я перевертала коржа, він в мене розірвався через те, що тісто, ну я так думаю, було на сметані, воно було дуже пухким. Потім я викладаю на піцу майонез, ну можна якийсь соус чи що ви любите, і далі всю начинку. Наперед забігаючи, скажу, що піца вийшла дуже смачна і тісто дуже смачне. Я, до речі, в тісто додавала сіль і трішки спецій. Також сподобалася начинка. Єдине, що я не врахувала, що Данилко в мене не любить болгарського перцю. Наступного разу буду ложити його просто на половину піци. А гриби ті, що він смажені, парасольки не хотів їсти, у піці йому зайшли, він сказав, що добрі. Тож, якщо вам хочеться піца, не хочеться довго з нею гратися чи гратися з духовкою, то рекомендую такий рецепт. Тісто такий, типу, як на оладі, тільки без цукру, і швиденько вона робиться, і дуже смачна.
І показую, що в мене вийшло. Така от піца. Я вам чесно скажу, що я трошки побоялася, що пригорить дно в неї, тому я її ще переклала на тарілку і трошки в мікрохвильовці доплавила сир. І будемо пробувати. Це буквально в мене зайняло все приготування десь до півгодинки, хвилин 20-30.
А далі я вперше в житті буду робити котлети із щуки. Щука мені якби попала подарунком, <laughs> я її не ловила і не купувала. В мене взагалі дуже складні стосунки з річковою рибою. Я її просто дуже не люблю чистити, вичиняти взагалі. Тому я надаю перевагу саме морській рибі, тому що з нею набагато простіше щось готувати. Але, як то кажуть, як вона вже є, то вирішила зробити котлети. Філе риби я подрібнюю блендером, також я туди додаю масло вершкове, цибулю, часник я вичавила окремо і туди ще додаю булочку, змочену в молоці. Також, звичайно, додається яйце, сіль, спеції, які ви любите, і замість вершкового масла ви можете додавати сало. Настільки я зрозуміла, що щука взагалі така сухувата риба, що туди обов'язково треба щось, якийсь жир додавати. А ще рекомендують після того, як ви вже зробили фарш для котлет, щоб він постояв хвилин 15-20 і щоб риба добре просочилася всіма спеціями і сіллю. Фарш получається доволі соковитий, такий рідкуватий, я б сказала, тому його ліпити не дуже мені було зручно. І почала я робити котлети в паніровочних сухарях, але в мене їх було небагато. І коли вони закінчились, я продовжила з борошном. Взагалі я та людина, яка рибу найбільше любить на тарілці. Тобто навіть в дитинстві я любила її ловити, і так іноді, коли трапляється, мені це цікаво, хоча шкода рибу. А чистити я її взагалі не люблю, а їсти дуже люблю. Смажену рибу дуже люблю. І котлети рибні я теж дуже люблю. І раніше я їх їла, десь або купувала, або мене пригощала свекруха.
Рецепт цих котлет я видивилась в Ютубі, поділюся з вами під відео в описі. Наперед скажу, забігаючи, <laughs> що котлети получились дуже смачні, дуже соковиті, м'якенькі, я не знаю, чимось схожі на курячі, можливо. І я вам скажу, я була в шоці від того, що я можу таке зробити, бо мені раніше здавалося, що рибні котлети – це якийсь взагалі вищий пілотаж, надскладне якесь завдання, і я була дуже здивована, що вони в мене получилися і такі смачні. До речі, цікаво, чи любите ви рибні котлети, цікаво, чи можна їх робити із морської риби і чи ви робили. Тому що, ну, я вважаю, що з морською рибою все-таки набагато простіше возитися і робити з неї фарш.
Тож тиждень тому я пошила ці штори. Я залишу в описі посилання на те відео. І, як я казала, в мене залишився ще кусочок від тканини від штор, десь метр на метр. І в мене з'явилася ідея додати до цього дивану ще подушечки. У мене є така от одна подушка, тут уже старенька наволочка. Я хочу її замінити і хочу зробити сама ще одну таку подушку. Ну, тут сама подушка така собі печальненька. Зараз покажу. Так, показую. Вона така вже потрьопана, сумненька. Я вирішила, що раз я вже буду шити напірничок, так званий, ну вони в мене синтепонові обидві будуть, і ця теж синтепонова, то взяла напірничка, пошию сама і на ту подушку, і заміню цю. І наволочку буду на неї шити із такої ж тканини, як і штори. І покажу, що в мене вийде.
Процес пошиву напірників я не показую, там нічого складного, 40 на 40. Зашила майже з усіх сторін і залишила десь близько 20 см, щоб через той отвір накладати синтепон. І накладаю синтепон, перекладаю із старої одної подушки і з другої. Оскільки я вже близько 10 років не дивлюся телевізор, у вас може виникнути питання, що ж я дивлюся і чим я взагалі займаюся. Ну, насправді я дуже люблю читати, читаю я в основному якусь розвиваючу літературу, дуже рідко, ну, минулої зими, коли багато вимикали світло, я і художні книжки теж читала. Також я люблю дивитися, ну, зараз вже останні півроку, коли почала вести свій канал, я і на Ютубі багато часу проводжу.
Там я також читаю, ну, тобто намагаюся знайти якусь пізнавальну для себе інформацію, якісь канали цікаві, надихаючі. І якось от на днях я сиділа, мені хотілося щось подивитися, і взагалі мені нічого взагалі не заходило. І я вже такий, знаєте, якийсь посил до Всесвіту просила, що ну, є же ж такі відео, які мені були б вообще класні, корисні, надихаючі, і прямо попросила знайти цей канал. І, ви знаєте, не пройшло і 2-3 дні, вчора увечері я знайшла цей канал, взагалі він мені дуже сподобався, канал називається «Я душа», автор її Аліна. І це просто щось, це те, що я шукала, воно надихаюче, воно розвиваюче. Там, знаєте, як слухаєш автора, ну таке враження, <laughs> що ти сам це розповідаєш, настільки воно відгукується в тобі. Канал цей доволі успішний, там близько 16 тисяч підписників. Я вам, до речі, теж залишу посилання і покажу скрін цього каналу, можливо, він теж комусь зайде. І, до речі, дуже цікаво, чи мої глядачі таки люблять дивитися, чи ні. Також нещодавно почала дивитися канал іншої Аліни, який називається «Чужоземка». Теж він мені дуже зайшов, канал дуже молодий, йому потрібен розвиток, так що якщо він сподобається вам, я теж залишу посилання, то підтримуйте і підписуйтесь на нього. Це про життя українки у Швейцарії. Ну і на закуску канал третьої Аліни, який теж я дивлюся і мені дуже подобається. Це Аліна Family Lifestyle, про життя, про мотивацію і таке схожа тематика, як у мене. А тут я вже закінчую пошиття наволочок, встрочую замочки в них і далі буду вдягати на подушки. Все добре підійшло по розміру. Ну, в принципі, я задоволена своєю роботою. Рада, що є замочки, що можна буде їх прати, наволочки.
Ну от, пройшло 1,5 годинки, і в мене вже готові дві подушечки і в наволочках під колір моїх штор.
Нових. Тепер, здається, наче ще одної не вистачає <laughs> тут. Подушечки я вчора закінчила. За 1,5 години я все це зробила. Чекала наступного дня, хотіла при денному світлі вам показати, тому що штучне дуже спотворює колір. Ось штори, які я раніше шила. Ну, так, покажу їх з лампою. Тут не дуже видно. Подушечки. Вчора, коли я поклала ці дві подушки, мені все-таки захотілося ще одну. Мені наче не вистачало, зараз покажу, отак от якось вийшло, і мені здалося, що от не вистачає там третьої подушки, але оскільки в мене вже матеріалу, синтепону і тіка не було, щоб робити ще одну подушку, то я пішла простим шляхом, я пішла в Аврору і за 99 гривень купила таку подушку. Вибору кольору таку, як мені потрібно було, не було. Там були або такі світло-сірі, як ця, або темно-сірі, або якісь там типу зелені. Ну, я вирішила, що я наволочку пошию сама в такому кольорі, як і ці. Треба буде мені докупити ще тканинку. Ну і отак от загалом із цими шторами.
На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео вам сподобалось, то ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.